Привіт усім пет-батькам та тим, хто тільки хоче ними стати. Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми біля четвертого павільйону В Д Н Г на AdoptMe Days, дуже важливому заході в підтримку безпритульних хвостиків.
Павільйон поділений на дві зони з котиками та окремо з песиками. Кожен може повзаємодіяти зі звірятами, погратися з ними, подарувати трошки тепла і звірячого щастя, а ще спробувати себе в ролі пет-батьків. До речі, власники та працівники притулків надають всю необхідну інформацію та консультують щодо адопції.
Проте сьогодні ми не тільки зазирнемо всередину. Петхаус доєднався до AdoptMe Days в якості звірячого партнера, аби допомогти кожній тваринці знайти своїх турботливих людей.
Кількість небайдужих дійсно вражає, адже справді багато людей прийшло знайти собі улюбленця, допомогти притулкам донатом чи просто підтримати звірят.
Взагалі ми дуже давно планували котика і е, хотіли його завести, але кожен раз сумнівалися, не могли знайти підходящого, де й взагалі думали: да, ні, да, ні, коли і так далі. Ми прийшли сюди, подивилися і відразу <laughs> запав нам душу Нільсон. Він такий лапочка, тобто він грайливий, він добрий. А ми його потримали на ручках, нам дали його потримати. Переживали, думали, брати чи не брати. Нам кажуть, типу, підходящого часу ніколи не буває. Життя без кота, без собаки, ну це друг, це компаньйон, це дійсно е, та тваринка, яку треба завести. Ну, можна сказати навіть майже кожному, бо це щастя. Це щастя, це емоції, це е, забота, яку ти даєш тварині, тобто обмін е, енергетичний навіть іде. Тобто це потрібно, мені здається, зробити кожному.
Організатором події є Гостомель Шелтер, що об'єднався з іншими притулками, аби люди мали змогу ближче познайомитися зі звірятами та, можливо, стати їхніми пет-батьками.
Гостомель Шелтер існує вже двадцять три роки. Це один з найперших притулків. Ось, заснований моєю бабусею. На той момент не було в нас в Києві, так і в Київській області, гуманних справжніх притулків, і тому була ідея заснувати такий перший е, нормальний притулок. <laughs> Ось. І на сьогодні в нас більше семисот тваринок, це сто п'ятнадцять котиків і все інше то собачки. У нас вийшло так, що ми вчора дуже багато роздали, і я просто дала кліч по людям, які останні дні хотіли нам віддати в притулок тваринок, і сказала: так, давайте, бо є місця. І ми всіх там просто вночі взяли нових тваринок і сюди привезли. І майже всі кошенятка вже знайшли свої родини. Дуже велика проблема з влаштуванням тварин. Нікуди Ну, нормально ми не виїжджаємо, якщо виїжджаємо, то взагалі тварини не знаходять свої сім'ї. І я зрозуміла, що треба влаштовувати щось своє, і саме спрямоване на адопцію тварин. Ну, навіщо ця подія? Бо е, і я, я, я її називаю розвантаження притулків. Бо е, сьогодні запрошені е, всі притулки, які знаходяться за межами Києва. А, там ми, Сіріус, е, всі інші притулки. Е, і начебто ми не супер далеко, наприклад, в Гостомелі, але людям все одно важко до нас доїхати.
А скажіть, будь ласка, а які є умови для того, щоб от людина, наприклад, на цьому заході взяла собі тваринку? Що, що, що від неї треба?
Е, взагалі, у нас зараз є правило, що кожна організація сама проводить співбесіду і сама вирішує, е, чи віддавати людині, чи ні. Але я бачу, що ми всі, в принципі, однаково працюємо. Це договір, де прописані всі умови. Людина, е, ну, це вже щось не просто віддав і забув, це вже якась ум, це вже зафіксовано, да.
Зафіксовано, да.
Ми всі дізнаємось, чи були раніше тварини, чи ні, чи людина має досвід, чи їй треба приділити більше <laughs> уваги і розповісти. А, я там, якщо це е, котики, то ми там питаємо, чи квартира, якщо квартира, то це антикіт-сітка повинна бути. Тобто, що цуценятка повинні оброблятися, як і дорослі собачки від кліщів. Тобто ми проводимо співбесіду і, повірте, в нас вже, як то кажуть, глаз алмаз, <laughs> бо ну, ми вже розуміємо, чи готова людина, чи ні.
Що б ви порадили майбутнім петбатькам, які от хочуть взяти тварину на адопцію? Яку пораду ви б могли їм дати?
Не бійтеся, коли ви берете тваринку з притулку, ви одразу рятуєте два житті. Ви забираєте і даєте сім'ю тварині з притулку, і одразу тварині, яка ще на вулиці або в зоні бойових дій, бо звільняється місце і ми можемо забрати. Тож ви рятуєте два житті. Це дуже нелегка справа. Нам ніхто не платить грошей. У нас немає зоопсихологів для людей. У нас немає ну, нічого, ми просто реально віддаємо все своє життя, всю свою енергію. І я дуже вдячна кожному зоозахиснику, волонтеру, який от це, це робить.
Ну і звісно, як же без світлин? Ви можете сфотографуватися на різних стильних фотозонах зі своїм новим улюбленцем чи просто з тваринкою, таким чином зафіксувавши в пам'яті цей момент.
Ми зоозахисна організація «Урса». Основна, основний наш напрямок – це захист тварин будь-яких, це і диких, і свійських, і просто песиків з котиками від жорстокого поводження. Організація була заснована в дві тисячі вісімнадцятому році, але максимально ефективно почала розвиватися, коли почалася повномасштабна війна. У нас нещодавно була дуже класна історія про рись, яку продавали на Оликсі. А, то, те, в якому стані ми її від-, вилучили, тобто наша команда юристів провела таку, скажімо так, спецоперацію. А, вона вела переписки з продавцем, а, який хотів продати цю рись. А ми приїхали на місце з поліцією, вилучили її. Дівочка. От, а, вилучили її. І зараз рись знаходиться в клініці. Це буквально було ось нещодавно.
Що має знати людина, якщо вона стала свідком жорстокого поводження з твариною, чи, наприклад, вона стикнулася з цим десь там на теренах інтернету?
На вулиці. А якщо, наприклад, на вулиці ми бачимо ситуацію, що з твариною поводиться, тобто власник, але це жорстоке поводження, перше, що потрібно зробити, це зафільмувати, ну, зафотографувати, зняти відео, щоб був доказ того, що це дійсно а, погане поводження з твариною. Є зразок заяви, ми можемо написати заяву в поліцію, а вони повинні це прийняти. Якщо ж поліція ігнорує, а ви можете з-, звернутися до нас, а, до Урси, яка, в принципі, захищає права тварин. І ми тоді вже з нашою юристкою підключаємося. У нас є Марина, вона класний юрист в цій сфері, а, вона активно ходить сама в поліцію, а, пише ці заяви, або ж надає інформаційну допомогу людині і каже, що саме треба зробити, куди пойти і як правильно написати цю заяву. У нас сьогодні було і вчора, і сьогодні у нас було вісім собачок наших. Це песики, які вже соціалізовані, які не бояться шуму, які не бояться людей, які...
То вони якийсь пев-, певний курс реабілітації.
Так, так, звичайно, вони пройшли курс реабілітації, вони а, вже готові ввійти в родину. Тобто ми спочатку, коли забираємо собачку, ми проводимо з нею певний період часу, щоб вона реабілітувалася, щоб ми зрозуміли, яка саме родина їй підходить, яка родина, ну, яка родина підходить собаці, і чи підходить ця собака, ці, собака ця цій родині. Тому то це дуже важливо в плані прилаштування. А, і сьогодні у нас поїхав Тоні додому. Це цуценя, а, якого ми забрали з Херсону, коли сталася трагедія. Ми евакуювали звідти п'ять тваринок, а, одну маму і четверо цуценяток. У нас класна територія біля дому, у нас є озеро, у нас є ліс. Тому ми всіх звемо, кажуть, приїжджайте, ви про-, от просто як на вікенд, да, там на вихідні, просто потусити з собаками. Це класно. І от саме при такому контакті люди можуть правильно обрати собаку. От вони відчувають один одного.
Чимось душею, душею відчувають, що це моя собака. Обіймака, до речі, у нас з фронту врятований. От. Він дуже сильно любить дітей. Я хочу, щоб це поло інформаційно розросталося, щоб вони знали, що це класно взяти. Ну так, бувають проблеми з собачкою, ну там бувають, що вони щось гризуть, щось вони щось... Але ж діти роблять те ж саме, ви ж дітей не повертаєте. Вони для нас частина життя, а ми для них все життя.
Не бійтеся відкривати свої серця звірятам з притулку, адже та любов, яку вони вам подарують натомість, неоціненна, а сміливі петбатьки завжди мають щастя. Тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин. Зустрінемось з вами у наступних наших оглядах. Па-па!